Боулінг для кращих учнів бізнес-школи. Їх шістдесят, і вони приїхали з Піщанки, Ладижина та Вінниці, щоб разом розважитися і відпочити. Тримісячне навчання минуло в цікавому ігровому форматі. Тепер ці школярі мають практичні навички з фінансів, банківської справи та маркетингу. Ярославу сімнадцять, і він майже відмовився від готівки. Завжди носить із собою пластикову картку юніора.
За допомогою картки юніора я маю змогу розраховуватися в магазинах свого міста, маю змогу переводити кошти на інші картки.
Я дуже пишаюсь своїми юніорами, своєю командою, оскільки одна із моїх груп стала найкращою із трьох груп по Україні і виграла поїздку в боулінг. Але виграли не лише поїздку в боулінг, а також п'ять дітей виграли смартфони.
Щасливий чотирнадцятий смартфон вручили під командні оплески. Школярка з Вороновиці каже, що отримати приз було легко. Варто здійснити якомога більше операцій з карткою юніора при оплаті покупок у магазинах, терміналах чи системі Приват двадцять чотири.
У мене в руках е, смартфон. Мені дуже він подобається. Я з нього буду дзвонити друзям, е, переписуватися, а також буду дзвонити до батьків.
Дітям, які вже навчаються в групі, потрібно було користуватися активно картою. Це розрахунок, це поповнення мобільного телефону, це перегляд балансу та такі інші операції.
Без нудних конспектів та звичних контрольних школярі відвідували тренінги і складали тести на сайті. Таку форму навчання сертифіковані тренери ПриватБанку вважають ефективною для пізнання дорослих тем. Зокрема, Роман Третяк у свої одинадцять точно знає, як не стати жертвою шахраїв і почуватися фінансово безпечно.
В бізнес-школі я дізнався, що щоб не попасти до рук шахраїв, треба е, не повідомляти строк дії карти, але номер карти можна повідомляти. І ще не можна повідомляти цифри, які вказані на звороті. І також, якщо ви будете знімати в банкоматі, не можна, щоб е, там були якісь камери, що вказують е, на цифри. Е, камери мають бути розташовані тільки на лице.
Ми проводили заняття на теми, що таке гроші, як розпоряджатися коштами, як заощаджувати. Ну, звичайно, сама найцікавіша тема була для дітей – як стати мільйонерами.
Допоки юніорівці збивають кеглі, їхні наставники міркують над навчальними новинками. Учням весняного набору бізнес-школи обіцяють ще більше інтерактиву для знайомства з фінансами.
Ми запровадили нові уроки в школах з фінансової грамотності. Ми показуємо, як створений банк зсередини, це екскурсії відділення. І також у нас є таке нововведення, як бізнес-квести. Ми їх вже будемо стартувати поточної весни.
І дітки будуть в ігровій формі бачити, що таке термінал, банкомат, як знімати гроші, як уникнути шахрайських дій. Тобто вони будуть грамотні не лише шкільна програма, а й банківська.
тринадцятого березня стартували чергові безкоштовні навчання в бізнес-школі «ЮніорБанку». За три місяці півтисячі хлопців і дівчат отримають дипломи за фінансову грамотність. А ще подарунки за зароблені бали і море вражень від спілкування. Умова участі незмінна. Достатньо мати картку юніора і прийти до найближчого відділення ПриватБанку.